Привіт, світлячки! Сьогодні ми починаємо розбирати накшатру Пушя. Нагадаємо, що таке накшатра Пушя. Накшатра Пушя, вона є легка. Це до першої дев'ятки у нас відноситься, вона є восьма по рахунку. Ну і восьма вона по рахунку, відповідно, за неї відповідає планета Сатурн. Ну, це є чоловіча накшатра. Перекладається вона як квітка, от, ну, яка розносить свіжий гарний аромат. Також це є квітка, коло, і це є вим'я корови. От, ну, відповідно, яке підтримує, яке напитує. От, це вважається найкраща накшатра. От, ну, але завжди є якісь побічні ефекти, не без того. Тобто ми розуміємо, що в матеріальному світі тут завжди щось весело. І накшатра Пушя, вона є найкращою, але вона підходить для всього. Тобто, якщо ви щось хочете починати, то найкраще підбирати це накшатра Пушя, крім весілля. От, для всього решти вона дуже добре підходить. Так, має божественну природу, от, вона дуже легка. От, якщо треба щось зробити швидко, легко, то от якраз Пушя от, для цього підходить. Ціль її – це дхарма і божество, яке за неї відповідає. Ну, відповідно, якщо це вим'я корови, підтримує, напитує, то це у нас Бріхаспаті. Так, і сьогодні перша пада накшатри, що ми будемо розглядати, це у нас особистість. Ну, напевно, легше порахувати, хто про неї не знає. От, це у нас людина, яка народилась 21 січня 2005 року, це у нас є Крістіан Діор. Так, це є французький модельєр одягу, от, і засновник модного дому Christian Dior. У мене щось все зараз з модою пішло, ну, так Венера на горизонті, то і в Сен-Лоран дивився, Коко Шанель, да, то все тут з модою, з модою, з модою, да, в мене пов'язане, да. Так, окей, ось його гороскоп. Так, Інна, передаю вам слово.
Доброго дня. Ви кажете, у вас на носі вже період Венери, а в мене він іде. Тому, звичайно, що ми з вами розбираємо найбільше, да, людей, які причетні до моди.
Дійсно, чого би це?
Ну, воно так виходить само по собі. Це від долі нікуди не підеш.
Дійсно, чого би це? Да. Ага.
Так. Цікавий на сьогодні приклад Крістіан Діор, так, це французький модельєр. І я думаю, що якраз його знаходження місяця в цій накшатрі Пуш'я, воно дуже якраз добре показує, наскільки він в світ щось таке видав. Як ви правильно сказали, Пуш'я накшатра, вона дуже сильно пов'язана з квітка, да, або вим'я корови. Тобто вона щось таке, знаєте, красиве видає у світ, да, практичне, корисне. І вона таке, ну, можна сказати, вона як наче годує всіх. Да? Пуш'я така, в неї дуже багато материнської енергії, це накшатра, яка щось дає. Як себе поводить мама, да? Вона дає щось, да? Вона постійно щось турбується, тобто вона щось Ну, що вона робить з дитиною? Да? Вона її підтримує, ця дитина росте, вона як добриво є для неї. Так? І оця Пушя накшатра, люди, котрих ця накшатра буде проявлена в гороскопі, вони якраз і є ось такими підтримувачами. Вони щось видають в світ, і воно як всім приносить якусь користь.
Угу.
Звичайно, це можуть бути різні напрямки, бо ж я не обов'язково дає, що людина повинна виступати там, я не знаю, вчитель, наприклад, да, там, чи якась там няня, да? Ні, ні в якому разі. Тобто вона щось видає, і воно росте, бо все, що створює Пуш'я, воно дуже класно росте і розростається. І дивіться, який цікавий приклад, як на мене, тобто Крістіан Діор, він модельєр, але модний дом Діор, він відомий і зараз. Але ми всі розуміємо, що Крістіан Діор, саме засновник, він давно помер. Якщо ви загуглите і побачите, що він помер ще в 57-му році.
В 57-му році, да. Вон тут якраз.
Так, але досі цей дім, він процвітає, там, звичайно, вже давно інші модельєри.
Угу.
Тобто, дивіться, він створив якусь платформу, яка потім росте, розростається і дає всім життя, тобто, да, підтримує. Тобто, ось оце прям проявлення Пуші, вона щось створює, і це потім працює на всіх. Людина вже пішла, а воно залишається і працює. Тим паче в його гороскопі так цікаво, що місяць знаходиться якраз в 10-му будинку. Це показник, який пов'язаний з тим, що людина у світі, да, у соціумі, вона буде дуже соціально проявлена, помітна і так цікаво, що дуже соціально популярна. Я думаю, що, звичайно, я не була знайома з цією людиною, на жаль, але я думаю, що він був дуже популярний, він і зараз популярний, його ім'я популярне, да?
Угу.
А на той час, тобто такий місяць сильний в Пуші Накшатрі в 10-му домі якраз дає величезну популярність і признання соціуму. Але так цікаво, що спочатку свого життя він, в принципі, не дуже планував бути модельєром, яким він планував спочатку бути, знову таки, планував, це може дуже так громко сказано, батько його направляв на цей шлях, тобто наш шлях політика, да?
Угу.
Навчатися в, ну, щось пов'язане з політикою.
Ну, Терези висхідний, Марс в першому домі, ну, чому б не йти в політику?
І це має місце бути, тому що
<laughs>
так, ще висхідні терези, в принципі, да, вони дуже часто пов'язані з політикою.
Да.
Але тут прям я наголошую, наскільки важливо вивчати накшатри. І якби батько <laughs> Крістіана Діора знав його накшатру Лагни також, він би розумів, що це якраз ті терези, що будуть пов'язані з красою. Не дуже з політикою, а саме з красою. І, звичайно, поєднання з цим місяцем в Пуш'я, це видав проект, да, який ріс, ріс, ріс і розростався, і був пов'язаний з красою. Тому, звичайно, він навіть поступав, здається, навчатися там щось пов'язане з політикою, але дуже швидко з тим закінчив. І де він проводив час, це музеї, це якісь виставки, да, там, де є краса і мистецтво. Не без цього. Для нього це було дуже-дуже цікаво. Він дуже швидко ставав популярним, тобто в нього гарний смак, і він Ну, він спочатку він там одягав, да, як стиліст виступав, але потім, звичайно, дуже швидко він почав, що таке місяць, да? Це наш розум, те, як ми мислимо, да? Як ми реагуємо на світ. І, звичайно, та накшатра, в котрій знаходиться місяць в гороскопі людини, то вона так буде мислити, да? Та це такі її думки. І, звичайно, що він створював, уже його думки були направлені на те, щоб створювати щось корисне, щось красиве. І, звичайно, самий розквіт його кар'єри, створення красивого одягу, припав на військовий час, да, після військовий час, коли, ну, в принципі, да, мода і краса – це щось таке, що відійшло дуже-дуже на далекий план. І, звичайно, що жінки на той час, котрі були пов'язані просто з якимось там, аби яким одягом, для них це спочатку було щось дике, і спочатку його як не приймали, да? Але, ну, жінки беруть своє в цьому плані, да, мода, краса, вона завжди, не дивлячись на те, війна, не війна, але хочеться бути красивою і отримати якісь відчуття задоволення. І це дуже швидко, за рік майже, він розкрутився, став дуже популярним, тому що ці силуети пішли, да? Силуетні вбрання якісь красиві, жіночі дуже вбрання. Тобто, бачите, також місяць у 10-му домі, да? Направлення на який контингент? Звичайно, жінки. Тобто він дуже класно, дуже мудро підібрав собі направлення в житті. Тобто на жінок. Навіть чоловік, да, з місяцем в 10-му домі дуже класно, на кого направлення його реалізація? Звичайно, на жінок. Тим паче Пуш'я Накшатра, щось жіноче підкреслювати в жінках, да? І я думаю, що він був дуже на той час популярний, і його просто обожнювали жінки, тому що він реально після війни він створював красу.
Ну, тут ще
Силуетні такі всі плаття.
я ще хотів додати, дивіться, у нього не просто місяць стоїть в 10-му домі, він ще й повний, він народився в Пурніму. От, тобто це повний місяць, бо тому що, ну, просто місяць в 10-му домі це ще не дуже добре. Тут знову ж таки бачимо, в нього в карті переплутання, якби було сонце в 10-му домі, а місяць в 4-му, було би класно, в нього навпаки стоїть. Ну, от, але в нього сонце в 4-му домі це дає те, що людина може жити в палацах, та, в якихось таких великих. Ну і сонце в нього стоїть в Козерозі. Це дає здатність якраз от рухатись, ну, ця накшатра Шивутара Шатка, що він же якщо за щось візьметься, то він же це доведе до кінця. От, місяць в накшатрі Пуші, цей повний місяць, і ще він народився в п'ятницю. Ну, от, а п'ятниця, це ми знаємо, це люди, які, як сказати, які будуть займатися якоюсь творчістю, і це підтримує якраз, ну, день народження, да? Той день, який людина народилась, то якраз це підтримку це людині дає. Ну, ще от я дуже часто от людям говорю про те, що якщо в людини раху попадає в 11-й дім, то дасть людині те, що людина буде або мільйонер, або хоче стати мільйонером. Ну, він так вроді нормально з грошима. <laughs> Я думаю, в нього все в порядку.
Він так і став.
Мати таку славу, популярність, да. Ну, от ще так само по Аштакаваргі, якщо подивитися, бачимо в нього Юпітер 7 бінду.
Тобто їх всіх може бути 8, у нього 7. Це також підкреслює ще так само момент дуже важливий, це коли от людина, ну, люди думають, що творчість пов'язана з Венерою. От тут класика. Бо скільки з людьми спілкуюсь, кажу, яка планета зв'язана з творчістю? Венера. Всі кажуть Венера. Не факт. Не факт зовсім. От. В даному випадку ми бачимо, да, що тут якраз пов'язана ця Юпітер дає от, дуже сильний вплив. Так що так. Окей, ще щось?
І цікаво, що якраз дуже часто, ну, знаходження, да, місяця в Пуші дає дуже часто народження прямо в сім'ї, де будуть багато, ну, якісь статки.
Ага.
Да? Тобто Пушя накшатра, вона дуже така процвітаюча, вона дає, що людина може вже народитися в сім'ї, де будуть її, якби, ну, вона, в принципі, не в бідній сім'ї буде жити. І так і було в цілому, він народився в достатньо багатій сім'ї. Потім уже так сталося, що помер брат, померла мама, і батько постарився, і тоді вже були проблеми з грошима, і тоді він уже почав заробляти.
Угу.
Але в цілому сім'я була багата і успішна. І ви правильно сказали, да, місяць в Пуші – це класна позиція, дуже сильна, але в 10-му домі, звичайно, це дасть популярність, але завжди буде негативно впливати на сімейне якесь положення. Да?
Угу.
Тобто в нього повністю перепутана картина.
Угу.
Сонце в четвертому, місяць в 10-му. Да, популярність в соціумі серед жінок 100% він матиме, але <laughs> в сімейному житті там не буде плюсів.
Да.
Тобто так воно було, тобто сімейне життя воно не дасть. Тобто це завжди позиція в ту сторону, що хочеш бути реалізованим, ось, будь ласка, сильний місяць в 10-му або Венера в 10-му. Популярність, любов, да, але в сім'ї там будуть проколи. Ось. А ще так цікаво, що, але, звичайно, да, дивіться, що в його випадку місяць якраз у першій паді, да, перша пада – це завжди вогняна пада, і дала якраз, що людина, в принципі, як першопроходить у чомусь, да, тобто він був початківець цього проекту «Модний дім Діор», а далі вже після його смерті почали туди приходити модельєри, да, тобто головні модельєри, і досі, досі, досі цей дім існує, він процвітає, один з самих успішніших, найбагатших модних домів світу, да, в цілому, але він як початок приніс, також перша пада.
Угу.
Ось, і цікаво, що Пушя Накшатра, вона дуже часто дає любов до рослин, щось садити, щось зрощувати, да, ковирятися там з землею.
Угу.
І ці сади він дуже любив, сади, насіння, щось там з землею пов'язане, щось висаджувати і так далі. Це була його велика любов. Це також ось Пушя Накшатра.
Угу.
Ну, в цілому прекрасний приклад того, як Пушя може принести процвітання.
Ну да, ну да.
Процвітання деревця.
Ну, і дивіться, те, що от людина народилась в великій, ну, в багатій сім'ї, бачите, Аштакаварга 7 Бінду, Юпітер, також це підтверджує. Ну, ще Юпітер, цей, він в шостому домі стоїть. Ну, от, бо я вже не раз таке зустрічав, от коли кажу, через Аштакаваргу також, коли дивишся, то воно також показує. Плюс Пушя, плюс Юпітер, да, два показника вже показує. Ще, дивіться, Марс в першому домі, так що от на нього подивитися, От, ну, не видно, що він, ну, він такий, я би не сказав, що він прям такий високий, великий, здоровий, ні. Ну, от, <clears throat> Марс в першому домі це також людині, от, ну, по вигляду дає, да, то, що людина буде така невелика, але тим не менше, Марс він який, він пробивний. Да? Тобто буде цю пробивність давати. І ще ви правильно сказали, що місяць в цьому попадає в першу паду, в Навамші це попадає лев. А лев це знову ж таки щось створювати, щось нове робити. Ну, от, ну, як сказати, народжувати. От іменно лев це щось народжувати. От, ну, бо творчість людей, ну, коли з творчість говориш про творчість людей дуже часто, ну, не знаю, як зараз вже там молодше покоління, ну, там 35+, от я з ким спілкуюсь, кажу, образ творчість це у вас що? От, ну, мольберт, береза, і там якийсь оцей, в береті стоїть якийсь <laughs> художник, який березу якусь малює, щось такого плану. Ну, от зараз не знаю, як асоціація йде в людей. Так що так. Окей. Ще щось?
Ну, в принципі, все, я думаю, ми прекрасно описали накшатру Пушью, його прояви.
Да, окей. Хорошо. Да, Інна, дуже дякую. Да, якщо у вас накшатра Пушья, ну, от пишіть, будь ласка, в коментарях, що маєте додати. Да, Інна, дякую вам за гарне відео. От, всім гарного дня. До зустрічі в наступних відео.